Доброго усім дня! І ви на каналі Традиційні та сучасні прикраси з бісеру. Сьогодні разом із вами я хочу сплести браслет до силянки, яку ми вже з вами плели, польові квіти. Робота є моя авторська. Перед тим, як ми перейдемо до матеріалів, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. І не забудьте вподобайку. Дуже дякую. Матеріали, які нам потрібні, це нитки. Нитки титан шістдесят, колір чорний я використовувала. Також бісерна голка номером десять. Бісер, бісер чеський преціоза номером десять. Чорний колір двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Жовтий колір матовий вісімдесят три сто тридцять. Блакитний колір шістдесят три нуль п'ятдесят. Світло-блакитний шістдесят три три нулі. У відео я буду називати блакитний та синій колір. Набираємо на голку вісім чорних бісеринок. Нитку беремо метр півтора. Набрали ми вісім чорних бісеринок, підтягуємо до низу нитки. До самого низу. Проходимо голочкою знизу вверх через усі бісеринки. І підтягуємо нитку, стягуємо, у нас утворюється кілечко. Зав'язуємо нитку на два вузлики. Якщо у вас нитка тонша, то на три. Зав'язуємо на два.
Проходимо голочкою через ще наступні дві бісеринки, щоб вузлик сховався в ці дві бісеринки. Підтягуємо нитку. Далі знову проходимо між бісеринки, проходимо через петельку два рази і затягуємо. Ще один у нас вузлик вийшов. Далі проходимо голочкою через наступні три чорні бісеринки, підтягуємо нитку, щоб цей вузлик сховався в бісеринки. Таким чином ми закріпили нитку. Далі набираємо набір бісеру. п'ять синіх, одна чорна, три сині, дві блакитні, п'ять жовтих, дві блакитні, три сині, одна чорна, п'ять синіх та вісім чорних бісерин. Підтягуємо донизу нитки, проходимо голочкою через першу чорну з восьми бісеринок, ось саму верхню. Підтягуємо нитку добре. Далі набираємо п'ять синіх, одна чорна, три сині та дві блакитні. І проходимо голочкою через саму нижню бісеринку з набору по п'ять жовтих. Ось вона. Далі ми набираємо три жовті і проходимо в першу жовту з набору по п'ять. Далі ми набираємо дві блакитні, три сині, одна чорна та п'ять синіх. У нас нитка виходить з протилежної сторони чорної бісеринки, ви можете бачити на відео. Ми проходимо навпроти з протилежної сторони чорної бісеринки. Підтягуємо нитку.
Далі будемо плести бокові частинки квітки. З цього моменту ви будете плести повтор, якщо за відео. Далі проходимо голочкою через наступні п'ять синіх бісерин та одну чорну. Підтягуємо нитку. Повертаємо наше плетіння і набираємо на голочку дві чорні, три сині, дві блакитні. І проходимо голочкою через другу жовту з набору по три. Далі ми набираємо дві блакитні, три сині, дві чорні. Проходимо голочкою через чорну бісеринку. Далі, не набираючи нічого на голочку, ми проходимо через дві чорні бісеринки, як показано на відео. Далі набираємо п'ять синіх, одна жовта і п'ять синіх бісеринок. Проходимо голочкою через дві чорні бісеринки. Далі нам потрібно перейти на наступний ряд, тому проходимо далі через одну чорну та п'ять синіх бісеринок. Повертаємо плетіння та проходимо через наступні п'ять синіх бісеринок та одну чорну.
І повторюємо те саме плетіння, що й з попередньої сторони. Набираємо дві чорні, три сині та дві блакитні. І проходимо через другу жовту з набору по три. Дві блакитні, три сині, дві чорні. Проходимо через чорну бісеринку. Не набираючи бісеру, ми проходимо через дві чорні, як показано на відео. Підтягуємо нитку. Далі ми набираємо п'ять синіх, одна жовта та п'ять синіх. Проходимо голочкою через дві чорні бісеринки. Таким чином можна ще сплести кульчики, ось буде набір. Далі проходимо голочкою через три сині, робимо один вузлик, закріпити нашу квітку. Проходимо по бісеринках до чорного ромбика до середини. Будемо продовжувати плести браслет.
Проходимо ще через чотири чорні. Ось пройшла через три і четверта. Далі набираємо той самий набір, що ми набирали з початку нашого плетіння. п'ять синіх, чорна, три сині, дві блакитні, п'ять жовтих, дві блакитні, три сині, одна чорна, п'ять синіх та вісім чорних. Підтягуємо до нашого браслетика цей весь набір. Проходимо голочкою через першу чорну, зверху з набору по вісім, яку ми набирали. Підтягуємо добре нитку, щоб не провисала. Далі ми набираємо п'ять синіх, одна чорна, три сині, дві блакитні. І проходимо через першу жовту знизу. Далі ми набираємо три жовті, проходимо через першу жовту зверху.
Далі набираємо дві блакитні, три сині, одна чорна, п'ять синіх. І проходимо з протилежної сторони чорної бісеринки. Ось таким чином. І далі у нас з вами повтор відео, як я говорила на початку відео. З цього моменту відмотуємо відео назад і продовжуємо плетіння. Все те саме. Плетемо ще дві квіточки самостійно. Тобто має вийти три. Початок другої ми вже з вами сплели, лише бокові частинки проплести, і залишається ще одна квіточка. Виводимо голочку через п'ять синіх та одну чорну та продовжуємо плетіння. Далі, як ховати ниточку, ми з вами зустрінемось. Набрала я останній набір, проходжу через дві чорні і далі потрібно цю ниточку сховати в бісеринки. Роблю декілька вузликів, ось проходжу через три сині та роблю перший вузлик. Тому слідкуємо за відео.
Далі, ось ви можете бачити довжину браслетика п'ятнадцять сантиметрів. Далі я беру нейлоновий шнур та дві намистинки вісім міліметрів. У мене натуральний камінь, якщо не помиляюсь, цитрин. Далі беру один шнур, відрізок, продіваю через петельку браслетика, вирівнюю два кінчики нитки для рівномірного зав'язування вузликів. Ось, і зав'язую перший вузлик. Більш детальні зав'язки, які ми з вами плели, є на каналі, можете переглянути браслетики двома голками за авторською схемою. Кольорові вони там, і ми більш детально плели і зав'язували застібку шамбала. Продіваю намистинку далі, підтягую до вузлика і зав'язую ще один вузлик. Для того, щоб легше було продівати намистинку, я два кінчики нитки підпалюю, і тоді легше продівати намистинку. Підтягую нитки. Те ж саме робимо з протилежної сторони браслетика. Далі кінчики нитки я теж зав'язую у вузлик.
Вирівнюю браслетик навпіл, щоб нитки були максимально рівні одна другій, і затягую вузлик. Далі цю ниточку відрізаємо. Ось ці кінчики біля вузликів я підпалюю, щоб вони не розв'язались. На в'язання шнура шамбала, або як називають ковзний вузлик, я зупинятися не буду більш детально, тому що на каналі є декілька відео з ковзним вузликом для браслетів, тому можете переглянути. Тут більш в швидшому темпі, пришвидшено в кожному браслетику, який ми плели, принцип однаковий.
Далі відрізаю нитку і підпалюю цю ниточку. Таким чином закріпляю застібку. Ниточка розплавлюється та приклеюється до вузлика, і він не розв'яжеться. І застібка готова. І браслетик також готовий. Камінчики вийшли кольорові, але така задумка. Дякую за перегляд.